Напередодні відзначення 372-ї річниці Нікополя 22 вересня міський голова Руслан Токар зустрівся із представниками місцевих змі. Прес-конференція мера була присвячена здобуткам та перспективам розвитку міста. Щодо дати народження Нікополя, то це історія, яку ми повинні пам'ятати і примножувати. Зазначив міський голова деґипосредню з Києвом, це мало а сравнению с Маргансами то много. Вопрос, Скільки б не було років, ну Каждый город должен гордиться. Хорошая дата, да, с точки зрения возраста. Все хотелось бы быть юным молодым. Но я говорю, почему по отношению с Киевом мы еще молоды и юные, правильно? Поэтому хорошая дата, каждая дата хорошая. 372 года – это история, это опыт, это движение вперед. Поэтому я думаю, 373 будет буде лучше. лушеминув майже рік, відколи Руслан Токар зайняв посаду очільника міста. Тому журналістам цікаво було дізнатися, що вдалося зробити за цей термін. Загалом у планах роботи та розвитку територіальної громади є забудова міста, будівництво житла та розвиток комунальної сфери, дещо із запланованого спільними зусиллями уже втілюється в життя. Що таю, що з ділині достаточно много сьогодні в ручному режимі городським господарством. Но тот бюджет, который был принят в прошлом году, слава богу, что он был принят, и основной документ появился до начала года. То есть город живет стандартно экономически правильно. То есть с первого дня идет, идут расходы, идет понятное финансирование даже в рамках... Може бути не зовсім дороблено бюджету під час прес-конференції. Журналістів цікавило, чи є в планах у керівництва міста будівництво доступного соціального житла. За словами міського голови, уже визначено території і розроблено подальшу концепцію надання Нікопольцям квартир у новозабудові. Проект уже робиться, і воно почнеться в этом году будівництво доступного життя в Нікополі. Дом перший, заложимо в этом году фундамент 14 етажки бульвара центрального заложимо... ...в гаду році почнемо реалізовувати. Доступне житло, розробляється програма, по якій наші молоді сім'ї зможуть на 10 лет кредит безпроцентний по доступним ценам викупати цю квартиру. Проведено значну кількість заходів щодо підготовки до опалювального сезону. Завдяки роботі, яка була активізована, Нікополь не має боргів за спожитий газ. Капітально відремонтовано котельню. Наразі поставлено завдання максимально забезпечити мешканців субсидіями. Мені дуже приємно, що на протягом останніх років Нікополь по газу це була проблема. Ви пам'ятаєте, як нам газ подавали. Постійна війна. Да? То есть на сегодняшний день Никополь за отопительный сезон не должен ни копейки за газ. Понимаете? И у нас сегодня есть финансовый ресурс, с которым мы беспокоились. И мне сегодня приятно, что на совещании губернатор отметил нашу хорошую работу. Мы от капитально отремонтировали котельную, которая со, со, со времен строительства ТФК. Никто не ремонтировал. У нас нет сегодня угрозы отключения даже той части населения, которая подключена. Она полностью готова и вложены ресурсы. Сделали очень много. Крыши, больницы школы, коллектора канализационные, которые по 10 лет уже переслужили свои сроки временные в 2001 году. Вы же знаете, да, ситуацию писали там? Коллектор, который был на 2 года рассчитан как временное сооружение, в 2000-2001 году был построен. Отслужил а 10 лет и благополучно рухнул. И мне приятно, что областной совет и губернатор помогли нам практически на 90% финансово. Не город, хотя городская чисто проблема, чистая городская проблема. От нашей бесхозяйственности сегодня. Є тому, що не було відключень води, тому що дані, дані моменти обозначає відключення води почти в во всьому місті, бо що нет збросових вопросов. Сьогодні є рішення вопроса, Сьогодні область виділяє деньги, ми їх осваємо. І сьогодні колектор буде капітально трьомонтував на довгі роки. І це буде перший етап, який відбувається. у цьому році, вперше за останній час, згідно автобусних маршрутів, розпочався і триває поточний ремонт вулиць Довгалівської, Рижикова та Пашатраневої району Новопавлівки. Реконструкція бульвара. бульвара Шевченко и проспекта Трубников. Полностью восстановление дорожного покрытия, тротуаров. Это все будет. Сегодня дорожное покрытие. Новопаловка сегодня у нас в выгодном состоянии находится. Люди благодарны, где приходят сегодня люди. Я был там в детском доме. Вот буквально вчера мы там поздравляли детишек. То Новопаловка счастлива. Почему не написали о том, что люди 13 лет не имели там дороги? Они сейчас имеют эту дорогу. І це не благодаря в принципі токарю. это благодаря городському совету і горожанам Нікобля, які свой фінансовий ресурс налоговий, распределили сегодня сьогодні через совет избранников своїх на нужды сьогодні частного сектора. В следующем году дорога Лапінська буде отремонтирована подобным образом. Полностью 100%. У сфері житово-комунального господарства окрім доріг, ремонтуються ще й покривлі багатоповерхівок. Всього до кінця року планується капітально відремонтувати 83 будинки. Сегодня задача сделать, а не освоить. А сегодня я вам скажу. Порядка 100 с лишним криш вже исполнено. І порядка що ну, до 200 крыш цього обіцянців, які були, чтобы ви просто розуміли, 700 під 800 домов в місті, 200 криш. І сьогодні є інвестор, який заходить. Сьогодні інвестори в деньги. Наразі Нікополь бере участь у процесі реформування медичної галузі. Нещодавно відкрито амбулаторію загальної практики сімейної медицини, яка обслуговує жителів третьої дільниці та мікрорайону Трубник-2. А то, що ми сьогодні за свої деньги почали програму проголосували только 14 числа. но амбулаторія сімейної медицини, опять же, за наші городские деньги, наши, ми ни у кого не просили. Ми його запустили на третьому участке. Люди сьогодні нормально приходят к врачу і в сімейному і врачу там. Одним із пілотних проєктів, який уже розпочато у місті, є теплоізоляція багатоповерхівок. Роботи ведуться в одному з будинків ОСББ Дружба у центрі міста. Давайте поставим уровень повыше, ремонтуємо дома. У нас є нормальний примір теплоізоляцію. Вона розходи теплової, теплової енергії до 40%. Там Там сенсор кристаллический святильник на сенсорних новая программа енергозбереження. То тобто есть, сам дом после його теплоізолюючими матеріалами економить до 40% тепла. Одне із завдань, які ставить перед собою міський голова, це зробити місто економічно привабливим, що дасть змогу залучити інвестиції та забезпечити жителів новими робочими місцями. Для навколишнього середовища та нікопольців. Сегодня есть предпосылки развития відкриття нових підприємств, доволі таки крупних зборочних підприємств, Там у нас. Я встречался, как бы, не на территории Никабря, я думаю, в ближайшее время приедет там, главный китаец по Украине. Человек, который курирует инвестиции Китайской Народной Республики в Украину. Вот я хочу, чтобы этот главный китаец в Украине. приехал и сегодня каким то образом заинтересовали его сегодня в, ну, в никопольское ну что просто знаете для сравнения так может информация не может быть не сильно засекречена я не знаю но там 24 миллиарда на украину сегодня выделяется ресурсы то есть у нас проблема где взять деньги в китае почему он говорит он должен быть экономически устойчив он сегодня инвестирует везде деньги то есть укрепляется в мире для того чтобы не зависеть рынок рыночно не зависит 24 миллиарда сегодня инвестиций должно быть и Китайская Народная Республика должна вот именно в Украину распределить. Да. Сегодня, если мы хотя бы возьмем там 100 миллионов долларов, да, какие-то там, и пусть они поставят за свои деньги, для нас какие-то заводы, ну, одна у нас будет, одно будет, но мы не должны страдать экологически. Не должны страдать экономически. в планах у міського голови і реконструкція як історичних пам'яток, так і архітектури та монументального мистецтва. Адже це історія та обличчя нашого міста. От сьогодні у нас хороша дата. Да, 70-та годовщина партизанського ну ми чтимо партизан наших подпольщика, які е, воювали угоди війни. У нас є пам'ятникам самольцем. Да, от на протяжении всього року ми там виділили буквально копейки на содержание цього пам'ятника. Хоча ми чітко розуміємо. Що едідінях не задержання хватає, і вопрос точно, що нужно сьогодні займатися встановленням тих пам'ятників. Цьогорічне святкування 372-ї річниці міста організатори планують зробити для Нікопольців веселим і змістовним. Воно відбуватиметься на стадіоні електрометалург. Вітати з днем народження Нікопольці та гостей будуть спеціально запрошені зірки світового масштабу, виступи яких зможуть побачити безкоштовно. Усі бажаючі з кожним роком рівень проведення свят у місті буде тільки підвищуватися та вдосконалюватися, упевнений міський голова. На день города мы выделили сумму там, 200 тысяч, в этом месяце 300 тысяч. 80% финансирования данного мероприятия, которое пройдет сегодня в Никополе, ну, 25-го, дай бог посмотрим, 80% это инвесторы. Сумма колоссальная. Но, Сколько? ну, я не буду говорить, математика не моя. Ну, вопрос, смотрите, сегодня город на 20% участвует в этом празднике. Надо было сегодня э, как бы консолидироваться вокруг идеи другой. Что у нас последние два праздника были лучшими, наверное, не только регионально, а, наверное, в Украине. В То, что у нас в воскресенье. Приедет Томас Сандерс, Квест Пистолс, Дуэт Чеховых, да, Алеша. У нас будет лазерное шоу, у нас будет музыкальный салют, у нас будет хорошее представление. Этим нужно гордиться. И танцевать будем. И все должны знать, что в Никополе лучшие артисты выступают. Лучшие. Это самый лучший город, это для нас лучший. По большому счету мы это делаем в первую очередь для себя, а в вторую очередь для всего остального государства. И обозначаем Никополь первый город в Украине. Праздник, люди можуть віддати. Кстати, хочу обратить очень важно, що ви написали. Білети не продаються, уже мошенники на этом зарабатывают. Вход бесплатный. платний. Наприкінці зустрічі Руслан Токар привітав усіх з днем міста та запевнив, що з часом його жителі відчують позитивні зміни, які відбуватимуться у Нікополі. Адже не дарма він має назву міста перемог. Нікополь перший город в Україні. Я сьогодні радий, що сьогодні моїми усилями і щось я вкладаю, для того, щоб це відбувалося. І дороги здесь будуть лучше. і сварить проекти ми будемо лучше. І соціальна сфера тут буде лучше, і все должно бути лучше на цій позитивній ноті. відповівши на усі запитання журналістів, міський голова завершив прес-конференцію.